Вони можуть не проводитися,
Воєнний час
Можуть не проводитися.
але
не проводиться.
Ми читали закон, ми знаємо.
Але ж Держкіно зараз проводять конкурс на заміщення голови Держкіно.
Дивіться, ми не є підприємством, ми є закладом культури, і закладом культури мають право проводити вибори, якщо колектив хоче. Ми маємо, це наше законне право вимагати наш демократичний вибір. Ми хочемо послухати кандидатів, ми хочемо провести голосування. Чому нас ніколи не питають?
Я з вами погодився.
Давайте
Скажіть мені, будь ласка, відповідно до якого законодавчого поля ви хочете це пронести? Ну, ви читали закони, ви говорите про те, що ви знаєте, що у вас є такі права. Я хочу, скажіть, підкажіть мені, будь ласка, я теж подивлюсь, почитаю.
Ну,
Процедура, як передбачена законом.
Але в законі, який регламентує воєнний час, не йдеться про заклади культури, йдеться про підприємства. Театр є закладом культури, відповідно, ви можете провести конкурс, як, скажімо, це зараз робить Держкіно. Станом на зараз війна триває, а Держкіно проводить конкурс. Я помиляюсь?
На кого?
На заміщення це не має значення. Конкурс.
Ну, значення має. Відкрийте, почитайте, що закон про культуру, окрім там перша стаття, що таке є заклади культури, які вони можуть бути.
Чому?
В тому числі підприємства. На період воєнного стану Департамент культури як орган управління має право призначити особу власним рішенням. Це моє рішення може бути, і це буде 100% моя відповідальність.
Все ж таки, оскільки це заклад культури, я правильно розумію, це не підприємство, ТЮГ – це не підприємство.
Так. Заклад культури.
Заклад культури, все ж таки є можливість і право департаменту все ж таки призначати конкурс. Якщо є загроза конфлікту серйозного, то, можливо, все ж таки є можливість і ваше право, і ваша воля все ж таки призначити конкурс.
А в мене таке запитання: а якщо у нас конкурс буде, ну, фантазуємо, відбудеться так само, як відбулося, ну, не сама процедура, я маю на увазі конкурсу, а результат конкурсу, який от був попередній. І якщо знов половина закладу буде незадоволена тим керівником, що воно?